Андрій показує мені кімнату, в якій живе вже десять днів. Тут п'ять ліжок, на сусідньому спить його брат Олег.
Миємося, вмиваємося, чистимо зуби, йдемо на зарядку. Потім у нас є літургія, це в тому приміщенні церква, ну, католицька. Ми там робимо службу, а потім, ну, типа, руки бризаємо і йдемо їсти.
Такі щоденні ритуали в таборі «Теплі долоні», який вже в шістнадцяте збирає в інтеграційному центрі Замлиння одноіменного села на Ковельщині дітей різної долі.
Діти, котрі не мають батьків, бо відказалися, чи діти, котрих, котрих батьки позбавлені батьківських прав. Вони są в притулку в Ковлю, всі, всі діти. І то діти, котрі зі східної України, тут з Волиня також, з різних місць.
Поляк Ян Бурас – ксьондз, тобто римо-католицький священник. До всього господар цього інтеграційного центру. Це він з допомогою рідних і меценатів створив на Волині місце, що стало порятунком тисяч людей. А найголовніше – дітей, які обділені любов'ю.
Вони не знаходяться в нормальній люблячій сім'ї, в своєму будинку, у них немає, на жаль, своєї подушечки, одіялка, своєї кімнатки чи своєї зони комфорту.
У нас харизматична, дуже харизматична.
Надійці одинадцять, родом із села Білопіль Локачинського району.
Вона вміє так сказати, як ніхто не вміє сказати.
В Замлиння приїхала зі старшою сестрою Любою.
Тому що в мене був безпорядок, і мене нас забрали, і ми з Любою поїхали плачучи.
На запитання, що тут подобається найбільше, відповідає, не задумуючись.
На другий день, на, на якийсь день. Це відбивну вечором дають. Дуже вкусна. Е, бутерброди зранку дають вкусні. З сиром і з ковбасою, дуже вкусні.
За словами співорганізаторки зміни, знаної мисткині та арт-терапевтки Тетяни Мялковської, більшість цих дітей в такі комфортні, а насправді у нормальні людські умови потрапили вперше в житті. Водночас, маючи чотирьохразове харчування, вони все одно ховають під матрасами їжу, бояться, що більше не дадуть.
Багато є дітей, які не можуть просто наїстися. От вони їдять котлету за котлетою, котлету за котлетою, аж поки у них не піде зворотня реакція. Вони не можуть повірити, що така смакота, вони не знають, чи це, чи це буде завтра знову.
Цього сором'язливого хлопчину звати Ромчик. Він із Маріуполя.
Костя.
Ромчику, скільки років? Скажи, скільки ти?
П'ять.
П'ять років.
П'ять.
У таборі Ромчик зі старшим братом.
Їх взяла прийомна сім'я, і вони виїхали до Польщі, але вже в Польщі вони відмовилися від хлопчиків, і їм було складно вирішити це юридично, ці питання. І так Ромчик з Костю попали в Ковельський центр.
Про умови в центрах реабілітації, притулках і інтернатах чули інші два брати Андрій з Олегом. Кажуть, наслухались від інших дітей тут, у таборі.
В реабілітаційному центрі такого не дають, те, що тут дають. От. Вони розказували це все. Да. Тут більше діти розвиваються, Їдять багато.
Тут воля.
Так. Да.
Старші у таборі кажуть, діти приїздять різні, але всіх їх об'єднує одне – недолюбленість.
В них закритість і відчуття, що вони нікому не потрібні. Оце найбільше тривожить, це найбільше турбує. І зразу є бажання дати їм тепло, ласку, і саме творчий процес, саме творча атмосфера дає їм можливість відкритися.
У таборі діти постійно зайняті. Вони створюють картини, писанки, плетуть із бісеру, з лози, ліплять із глини. Пані Тетяна пригадує нещодавню арт-терапію, коли діти на папері мали зобразити свій стрес. Один із вихованців заходився просто нищити увесь папір.
Він так його бив, він так його лупив, він так малював гостро, з закритими очима.
З'ясували, що два тижні тому цей хлопчик втратив тата. Аби дитина не бачила, як страждає матір, його на десять днів відправили в табір у Замлиння.
І він терпів, він мусив бути сильний, йому сказали, ти сильний, ти не повинен плакати. І він так тих два тижні терпів, що він аж на кінець викинув з себе той біль. І, е, розумієте, це також треба робити.
Цю пенсіонерку тут називають бабусею Валею. Більшість дітей прибігає до неї не за ліками, а за увагою. Діти вигадують, симулюють хвороби, аби їх пошкодували й приголубили.
Бачить, одному допомагають, другому, і приходить, каже, я тут вдарив пальчика, мені щось зробіть. І треба, там нема нічого, треба його перекисю кропнути, бінтиком замотати. І він такий радий йде, а ще обняти, сказати, що все пройде, і він собі піде.
Художниця та писанкарка Ірина Семененко, окрім майстер-класів і арт-терапії, виконує тут роль лідерки. п'ятдесят дітей зміни ділять на сім'ї. Кожну очолює лідер, який дбає про затишок і добробут всередині родини.
В моїй сім'ї дванадцять дітей. В мене е, діти від тринадцяти до дванадцяти-одинадцяти років. Переважно це у мене хлопці, такі трохи розбишаки. Але вони, от у мене так співпало, що до мене потрапили всі діти, які дуже люблять малювати.
Не так давно таким же розбишакою був і Сергій. Сьогодні він теж лідер, має у таборі свою сім'ю.
Вони потім дивляться на мене чи на когось старшого і починають теж добрі вчинки робити.
Хлопець із Донеччини нині виховується у притулку. У таборі підліток вже не вперше. Тут, згадує, не лише почав говорити українською, йому допомогли відкрити в собі безліч талантів.
Зараз я намалював три чи чотири картини.
Дві в мене в кімнаті і дві в, ме- в майстерні. Я люблю готувати торти. В мене були два торта.
Готувати тут вчать усіх. На кухні саме майстер-клас з приготування домашньої ковбаси.
Ми давали перець, сіль, чесник, ми м'ясо різали ще, трохи сала вкинули. Вона може вийти дуже вкусно.
Після табору діти повертаються в зовсім інші умови. А тим часом протягом десяти днів психологи, реабілітологи, митці, вихователі намагаються всіляко огорнути вихованців любов'ю і опікою.
двадцять три тисячі дітей на Волині, яких, яких, яких не обнімають. Просто не обнімають, не заглядають в очки і не кажуть, як ти? Як ти? Просто.
Наша місія тут всім сказати в кінці кінців, що дорослі вміють чути, що дорослі в кінці кінців можуть прислухатися, розуміти, слухати і бути захистом, бути опорою. Не просто закривати роти, не просто принижувати, не вказувати місце.
Табір функціонує за гроші Американського фонду Український гуманітарний культурний інститут, фундації Леся ю ей і донатів небайдужих людей. Заробляють на табір і самі діти. Вони малюють картини, які можна придбати на аукціонах за кордоном. На одну зміну табору, а це до шістдесяти п'яти осіб, треба щонайменше півмільйона гривень.
А можна передати привіт? Можна. Я передаю привіт мамі, татові, Стасові, моєму брату і Вікусі.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.